Нас зовсім інша набожність, у нас зовсім інша потреба у священнику. Не ті, знаєте, чи один встигне тих тисячу, е, е, може грубе слово, але обслуговувати, окормлювати духовно, та?
Так.
Мені здається, не встигне, тут має бути інший підхід.
Зрозуміло. Я нагадую нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Актуально». Сьогодні говоримо про військове капеланство в Україні. Залишайтеся з нами. Отже, повертаючись до теми, ви сказали, що ви прив'язуєтесь до певної військової частини, так? Але крім вашої конфесії, я так розумію, і православні, і протестанти, і представники інших церков так само можуть бути прив'язані до цієї кон-. Як ви там вирішуєте ці внутрішні проблеми? Тобто, хто коли має приходити, як ви визначаєте, для кого саме ви маєте проводити служби, сповідати і так далі?
Угу. Ну, е, бачите, очевидна річ, що у нас є військові частини, де зустрічаються три капелани, та, різних конфесій. Ми, більше того, ми навіть там маємо храм спільний на території військової частини, де почергово служаться літургії.
На території військової частини?
Та? Тобто є, є, така, є такі практики у нас, вони узгоджуються з командиром е, частини або заступником командира з виховної роботи, що е, тут у нас в військовій частині є, там, скажімо, тридцять греко-католиків, сто п'ятдесят православної тої чи іншої конфесії.
Тобто ви проводите так званий моніторинг, ви визначаєте чи ні?
Е, Це не ми визначаємо, ми не можемо проводити, ми не маємо такої можливості, щоб у військових формуваннях, але військові формування самі проводять особи в собі опитування, хто до якої конфесії, хто який є, і вони вже знають, чи є цієї конфесії віруючий, чи він бажає, щоб приходив до нього священник, чи не бажає.
Так. Ну, тобто ви, ви...
Якщо бажає, то е, Міністерство оборони...
Тобто це цілком добровільна справа, ніхто нікого не примушує.
Це цілком добро, ніхто нікого не примушує. Очевидна річ, ми дуже не любимо, коли би ми прийшли у військову частину з якимсь заходом, з якоюсь акцією, з якимось, знаєте, і коли на силу приведуть туди військову службу. Ми дуже цього не любимо. Бо на силу не треба приводити. Треба, щоб людина прийшла, яка бажає. Ми не приходимо у військове формування, щоб їх на силу до нас приводили. Ми нічого на силу не хочемо.
Тобто і, там, і, і між вами там існує взаєморозуміння, порозуміння.
Е, у військових формуваннях між нами, бачите, е, таке цікаве питання. Можливо, в Києві між нами більше є порозуміння, ніж на місцях. Та? Скажімо, в Раді, в Раді, це трошки конфліктне питання, але в нас в Раді є більше злагоди і порозуміння, ніж ми поїдемо в Крим, ніж ми поїдемо в Одесу, ніж ми будемо десь в Києві в військових частинах, чи, скажімо, у Львові, чи в Івано-Франківську. Та?
Ну, а чим це пояснюється?
Е, е, пояснюється, що, можливо, це і наша десь провина, що ми не до кінця поінформовуємо своїх капеланів, яка співпраця має бути. Але ми є на шляху цьому випрацювання, знаєте, тих положень, рекомендацій. Бо кінцева мета, священник-капелан, він може опинитися в військовій частині один, а в нього будуть, знаєте, всі сім конфесій. Що він має робити?
Він має всіх перевернути на е, православну віру? Він їх всіх має привернути на католицьку віру? Чи він їх має всіх зробити мусульманами? Це прозелітизм, він не має права цього робити. Так?
А як тоді бути? От як?
Але він мусить працювати для своєї, він в першу чергу приходить капелан для пастви своєї. Але коли він бачить, як священник, що є е, потребуючи іншої конфесії, він все має зробити для того, щоб до цього віруючого військовослужбовця прийшов священник його конфесії. Він має все для цього зробити. Якщо немає можливості в тому місті чи в тому контингенті, де вони там миротворчому десь виїжджають, немає такої можливості, він не тільки як священник послужить там требами, відслужив літургію, він і послужить як психолог, як порадник, як той, який послухає, правда?
От ми перейшли до іншого блоку питань. От, а дійсно, а для чого? Ми часто говоримо про модель церкви в армії, співпрацю. А для чого, от ви за власним спостереженням, з власного досвіду, для чого церква в армії? Чи дійсно солдати, військовослужбовці відчувають потребу у вас?
Е, бачите, е, церква би не йшла, якщо немає потреби. Та? Е, ми маємо сорок одного капелана в Українській католицькій церкві, у нас в церкві. Та? Е, православні мають ще більше капеланів. Та? І ті, які приходять, працюють з військовослужбовцями, вони справді виказують, вони нам засвідчують, та, що вони хочуть. От, скажімо, ми їдемо в паломництво до Люрду, та? І їдуть з нами курсанти, там, скажімо, чи то зі Львова, чи з Харкова, чи з Криму, правда? І вони кажуть, о, як добре, ми тут познайомилися з капеланами в дорозі, ми з вами спілкуємося. Як було би добре, скажімо, якби до нас систематично приходив капелан, та? Як було би це гарно, коли ми проходимо військові частини і ми з військовими граємо в футбол, скажімо, та? Чи показуємо їм якісь християнські фільми. Вони кажуть, як було би добре, що ми проходили кожної неділі. Не завжди можемо прийти кожної неділі, скажімо, там чи інше, бо ще налагоджуємо це, та? Шукаємо священників, підготовлюємо їх, щоб вони йшли. Але вони кажуть, як було би добре, щоб ви приходили. Та? Тобто військові вони розуміють, що церква, яка приходить, приносить мир, то вона не приносить якогось, знаєте, такого навіть в бойовій дисципліні, в його дисциплінованості в військовій частині, церква ж також відіграє роль.
Яким чином? А це, ну, не, не взаємопротилежні речі, скажімо, зброя і, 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 і духовна зброя, тобто залізна зброя і духовна зброя.
Це церква, скажімо, бачите, є критика, що церква може освячувати зброю. Та? Приходять і прошу посвятити нам е, нашу техніку, яку ми отримали. Там є танк, там є корабель якийсь бойовий чи ще щось. Як?
А техніка призначена для вбивства. Ну,
Для вбивства. Як церква може це посвятити?
ну от.
І ми собі думаємо здоровим глуздом, а як вони це можуть зробити? Але насправді, якщо би мене попросили це зробити, і я йду і це буду робити, для чого? Щоб та зброя творила мир. На сьогоднішній день нам треба перейти з формату військових як вбивців, та, які вбивають. Військові – це і миротворці. Євангелія каже, блаженні миротворці, бо синами Божими назвуться. Це люди, які тримають зброю в руках, а творять мир. Знаєте, а нашому світу сьогодні дуже потрібно миру. І завдяки цій зброї вони можуть творити безпеку і мир.
Ну так склалося все.
Тобто зброя не для того, щоб нападати, зброя для того, щоб захищатися і мати певні гарантії, скажімо, це, це як та річ, якої треба боятися.
І церква в тій чи іншій країні вкладає це в уми людини.
А наскільки, скажімо, наші військовослужбовці, українські, вітчизняні, вони, вони усвідомлені цими речами? От ви часто з ними спілкуєтесь, які в них, до речі, найбільші проблеми? Можливо, вони вам душу відкривають більше, ніж своєму керівництву, чи, можливо, батькам навіть.
Та часто буває, що військовий приходить до військового священника, і він більше з ним поділиться, поспілкується, ніж до командира, чи відповідно до людини, яка йому там призначена, з ким він має поспілкуватися, чи це є психолог, чи це є хтось інший. Він є рівень довіри до церкви, та? І він приходить, скажімо, один приклад, та? Щоб воно, може, так оживило е- і дало ясність. Ми відправили миротворчий контингент в Косово. Та? Це Україна відправила. Але в цей контингент ми дали священника нашого. Отець Михайло Соколовський, з Золочева, е, сам в армії служив, любить військову, просився, навіть просився, хотів їхати бути з військовими. І яку він роль відіграв там? Насправді, е, коли е, військові приїжджають далеко від своїх сімей, у них починаються проблеми, нерозуміння по телефонах, чварах, ще щось, приїдь, не приїдь, щось діти чи інше. Вони всі приходили до нашого священника. Вони з ним спілкувалися. І більше того, священник що робив? Він по скайпу спілкувався з родиною цього військового, який тут зараз пішов і виконує, і своє життя готовий віддати, та, скажімо, стоїть на постах, а він спілкується з його родиною. Та? Що насправді твій чоловік робить велику посвятну місію. Та? Тобто тут десь священник виконує ту функцію і як з військовим, так і з його родиною.
Так звано миротворці навіть в таких внутрішніх речах.
Та? Та? Навіть таких внутрішніх речей.
От незабаром свято, не так багато часу залишається до Дня перемоги. Як ви, як представник церкви, трактуєте цей день? Його треба святкувати чи його треба відзначати? Адже знаємо, останнім часом з політичних міркувань різні політичні течії по-різному це трактують. А представники церкви як? Що вони кажуть про дев'яте травня?
Коли є політичні течії, це є недобре. Знаєте? Бо це є спекуляція над людськими душами і над людським нещастям, і над людською бідою і горем. Для нас, для нас, для позиції церкви, я би казав про Українську греко-католицьку церкву, але я думаю, що зі мною будуть солідарні інші конфесії. Для нас день перемоги – це є день примирення. Якщо ми не будемо ставитися до Дня перемоги як до Дня примирення, то, очевидна річ, ніякої перемоги і не відбулося. А яка перемога відбулася, коли сьогодні українець на українця і не готовий подати руку і простити, скажімо, та? Які воювали в той чи інший спосіб по два барикади в тому таборі чи іншому, той жовто-блакитний, той червоний, але двоє з одного села вийшли, розумієте, і вони не подали руки, вони ненавидять один одного до сьогоднішнього дня. Вони рахують, що нехай не живуть з нами, ті не спів... ті не то робили, ті не то робили. Яка перемога є? Нема перемоги, мені здається.
Е, а якщо ми говоримо про примирення, про прощення один до одного, зрозуміння ситуації, чому так склалося, та, тоді ми бачимо, що інший формат. От, скажімо, ми їдемо до Люрду. вісімнадцятий раз ми зараз поїдемо, вісімнадцятий рік, вісімнадцять років, ми їдемо в п'ятдесят четверте паломництво до Люрду, де збираються більше тридцяти країн світу. Ідея Люрду, е, ні, Сполучені Штати їдуть, Африки, uh-huh.
Ну, переважно з Європи, так? Чи, чи ні? З, з усього світу.
з різних, є, є, з цілого світу приїжджають, та? І чому вони там зібралися? Чому там прийшли п'ятдесят чотири роки тому молитися? Тому що вирішили ті країни, які між собою воювали під час Другої світової війни і взагалі, коли між собою воювали, їм треба стати перед Богом, попросити прощення і подати один одному руку. І сказати: мир тобі даю, мир, творимо мир, знаєте? І ми їдемо, веземо військових, і справді їдуть з нами діти, курсанти, того батько служив в українській повстанській, дідусь в українській повстанській армії, в того дідусь в Червоній армії, а вони їдуть і моляться про примирення в Люрді. Знаєте? І якщо ми будемо цей формат е, е, пропагувати, то на кінець ми вийдемо справді на день прощення, день примирення, молитви за тих людей, які віддали своє життя за Україну, за ідею, скажімо, та?
Пропагувати, так.
І, і в той спосіб десь.
Чи поділяють вашу позицію ваші колеги, представники інших конфесій, зокрема ті, з якими ви зустрічаєтесь на міжконфесійній раді?
Е, бачите, коли ми говоримо про християнську позицію, та? Коли ми говоримо про християнську позицію, то важко чомусь не, не погоджуватися. Та? І один говорить, і другий говорить, і в кожних устах буде е, правий. Та? Якщо ми сядемо з одним говорити, і він переконує нас в своєму переконанні, в своєму болі, в своєму стражданні, і ми, і ми його розуміємо, і кажемо: знаєш, брате, я тебе розумію. А сядемо з другим говорити, і також його розуміємо, правда? Так само позиція християнських церков. Ми будемо сидіти, хтось буде одні факти наводити, хтось буде другі факти наводити. Але ми в церкві мусимо показувати про розуміння цього. Та? Якщо ми показуємо, що розуміємо, то і люди дивляться на нас. Та? І кажуть, що ми також це розуміємо. Але це для нас також є виклик, ми про це зараз працюємо, про це спілкуємося, про це говоримо, організовуємо якісь круглі столи, щоб справді міняти мислення. Міняти мислення не тому, що ми не хочемо святкувати День перемоги, та ні. Не тому. А міняти мислення для того, щоб в Україні була любов, злагода, та? Щоб брат на брата дивився люблячими очами, бажав йому добра.
Глобальне питання. Церква здатна об'єднати е, над однією ідеєю і сприйняттям тієї чи іншої, того чи іншого історичного факту об'єктивно? Церква зможе це зробити? Адже це дуже складна річ насправді. Історики до цього часу це не можуть зробити.
Е, бачите, історики не можуть зробити, чому? Бо є факти ті чи інші.
І трактуються вони по-різному.
Знаєте, і трактуються по-різному, тому чи іншому. Церква за своєю суттю, вона повинна це зробити. Бо коли людина прощає, Що вона робить? Коли ми молимося за когось, та, що ми робимо? Ми просимо добра тій людині. Якщо церква приведе людей <clears throat> до того розуміння, що треба простити один одному, та, примиритися, подати один одному руку, а я переконаний, що це буде. І я переконаний не тільки, що вони ще цього не зробили. Я знаю факти, які вже які ті речі відбулися, де люди примирилися, подали один одному руки. Просто, на превеликий жаль, політики деякі люблять це інтригувати, спекулювати на тому, а це є справді не можна цього робити.
Спекулювати. Пане Любомире, я дуже вам дякую за цікаву розмову. Будемо сподіватися, що нарешті колись у нас дійсно з'явиться єдина ідея і Україна об'єднається навколо цього. Нашим глядачам нагадую, що ми сьогодні говорили про військове капеланство в Україні. Залишайтеся на телеканалі У Т Р. На все добре.